Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні в цей таку символічну дату я розпочинаю вести свій канал. Канал мій називається «Життя жінки». Хочу вам трошки розказати, про що мій канал і чому він має таку назву. Колись я проходила тестування в психолога в одній психологічній групі. Нам роздали кольорові кубики і сказали охарактеризувати себе в залежності від того, який колір кубику вам дістанеться. І ось мені дістався колір жовтий. Трошки поміркувавши, подумавши, я вирішила, що змістовне і найголовніше, що я можу про себе сказати на <laughs> букву Ж, це те, що я є жінка. Жінка – це е, значить, що жіночна, жінка – це мати, жінка – це дружина, жінка – це берегиня родинного затишку. І ось е, мій канал я хочу вести про своє життя, життя жінки, е, життя мами, життя дружини, про свої вподобання, про свої інтереси буду вам розказувати на цьому відео у моїх, е, на цьому каналі у моїх відео. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал і буду рада знайомству, буду рада з вами поспілкуватися. Будь ласка, подивіться, який посуд. Є тарілочки, є підставні, є салатники, є кришки. Тобто, ну, справжній е, жіночий світ, е, рай для жінки, можна обрати все, подивитися, роздивитися, купити те, що вам треба. Це ринок «Юність». Е, особливо мені сподобались отакі тарілочки підставні та великі тарілки. Це Болгарія, виробництво Болгарія, можу вам показати клеймо. Ось, будь ласка, дивіться, зроблено в Болгарії. І ще я для себе обрала і придивилася, звичайно, книжки, так як і обіцяла вам, книжки з рецептами. Є ось така большая кулінарна енциклопедія «Путь к сердцу мужчины». Достатньо вона об'ємна, гарний зміст, є багато рецептів. Ось, будь ласка, подивіться, ілюстрації, все тут розписано, але е, хочу сказати, що для себе я її е, купувати сьогодні не буду.
Скажіть, будь ласка, яка ціна цієї великої енциклопедії оцієї?
Кулинарная сто пятьдесят.
Да. сто п'ятдесят гривень. І е, я дуже люблю е, дитячі книжечки. Ось е, обрала дві дитячі книжечки для своїх діток. Ось таку. Ніколи не бачила, це Японія, японські дитячі книжки. Бачите, японська народна казка. І е, спляча красуня. Чому вона мені е, сподобалась? Тому що дуже гарні ілюстрації, великі літери, можна з дітками почитати і е, подивитися ілюстрації до цієї казки. В принципі, сьогодні людей небагато, посуду вибір невеличкий. Ось тут є, бачите, різні предмети, і ложки, вілки, і поварьошки, і товкучки, і тертушки, все, що вам завгодно. Будь ласка, якщо вам треба, приходьте на ринок "Юність", можете дивитися і купувати. Подивіться, яку побачила книжку, дуже цікава. Будь ласка, київське видання, вісімдесят восьмий рік, і беру її собі в домашню колекцію, бо тут дуже-дуже багато різних рецептів, і вони дуже детально розписані, кольорові, є ілюстрації. Я думаю, що в господарстві для свого господарства, для господарства жінки воно буде корисна така література. І, ну, по-перше, я сьогодні і хотіла, і шукала таку книжечку. Мені вона дуже сподобалась. Бачите, є капуста квашена головками, потім е, просто капуста квашена, потім різні рецепти з е, соління буряків, капуста квашена з буряками по-грузинськи. Тобто не треба вишукувати в інтернеті, можна почитати, подивитися, і тут дуже доступно все розписано. Тому цю знахідку забираю в свою домашню колекцію.
Друзі, будь ласка, тут для вас поснімала декілька кадрів з критого павільйону ринку "Юність". До речі, ніколи не знала, що ринок "Юність" має такий критий павільйон. Можливо, ви також не знали, тому, будь ласка, можете подивитися. Тут є різні магазинчики. Ось магазин, наприклад, з сухофруктами, східними солодощами. Тут є і курага, і чорнослив, ось є ряди з м'ясними виробами. Є як і свіже м'ясо, яловичина, бараніна, свиніна, так є і готові продукти. Намагалася знімати так, щоб було видно ціни, ковбаси, різний асортимент, сири, молочна продукція. Тобто всього, як кажуть, чого душа забажає. Також є свіже м'ясо, і птиця, і свинина, і телятина на будь-який ваш смак. Можна поспілкуватися з продавцями, всі дуже привітні, вам все покажуть, розкажуть, можна купити додому в залежності від своїх вподобань. Подивіться, які різнокольорові овочі і фрукти. Зазвичай, звичайно, в такі сірі будні радує отаке різнобарв'я кольорів і різнобарв'я, <laughs> різний вибір того, що можна придбати для себе додому. Ось тут, бачите, є і овочі різні, і фрукти, тобто вибір прекрасний, будь ласка, приходьте на ринок "Юність". Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Гарний зимовий краєвид, спокій. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте свої відгуки. Рада буду знайомству, рада буду поспілкуватися. До нових зустрічей!